Всім привіт! З вами Оленка і ви на каналі Karpenko Fishing. Друзі, поступила інформація, що у риби зараз такий дуже-дуже-дуже хороший апетит, і вона осінню почала наїдати свої пузики на зиму. Тож ми вирішили це перевірити, вирушивши на Дніпро і подивитися, що там з апетитом у нашої рибки. І місце для рибалки ми обрали дуже цікаве. Ви подивіться, що тут стоїть. Це покинута баржа. Ось така здоровецька конструкція, яка колись плавала. Тут, звісно, цікаво, але я дивлюся, що всі вже дуже активно тягають рибку. Починаємо з замісу прикормки. Якщо ми раніше кидали прикормку в горох, то сьогодні у нас все наоборот. Горох в прикормку. Так, дивіться, прикормочка у нас жовта, бісквіт і печиво. Ну і, відповідно, горох. Гляньте, як ми цього разу гарно його зварили. Ціленький, чистенький. Тож викидаємо горох і давайте туди відразу кинемо дві банки кукурузи. Кукурузу я... О! Юра, ситуація help! Дві банки кукурузу, одну я благополучно запартачила, а беру я її в звичайних супермаркетах, як справжній акціонер по акції. Викидаємо тако з усім. Що б ми робили без наших чоловіків? <laughs> Спас ситуацію. Так, продовжуємо. Викидаємо нашу другу баночку. Сміття з берега прибираємо. І робимо перший заміс, прикормка, горох, кукуруза без води. Зараз наша прикормка забере звідси всю вологу в себе. І потім за потреби ми зробимо доміс. Можливо, додамо прикормки, якщо воно буде перезволожено. У мене є про запаси ще трішечки прикормки, бо я дивлюся, воно таке, ну, достатньо вологеньке. І, бачите, воно, ця пачка прикормки, вона не зв'язує так, як нам треба, але нехай постоїть, в разі чого ми додамо ще сюди прикормки. Також я буду додавати пробками коноплю варену. Будемо підкормлювати нашу рибу. Ви подивіться, як конопелька гарно зварилася. Бачите? Вона наче наклюнулася, як наче трошки проросла. От. Чому коноплю не додаю відразу? Я вже вам розповідала, тому що прикормка витягне всю вологу з коноплі, конопля стане сухою і вона не буде триматися дна, вона буде просто спливати і кудись там плити, незрозуміло куди. А нам треба, щоб вся наша прикормочка лежала на дні, накрита, як то кажуть, поляну для рибки. Так, залишаємо на 10 хвилин і продовжуємо. Швидко, швидко покажу, як ми примостили сьогодні. Дивіться, такий кам'янистий берег. Так, тут Юра вже кормиться. Бачите, тут далі кущі. До води доступ поганий, тож я собі в тазик набрала води, тут буду мити руки. Так, що тут у мене? Водичка, замочена конопля.
Гачок у нас сьогодні буде який? Номер 8, 60 см, 0,18 товщина жилки. Кольоровий опариш і білий опариш. Так, тут у нас відро з кормом. В окремому лотку я буду додавати отак от коноплю, щоб не ухандокати всю прикормку. Так, ганчірка, тринога, один на двох з Юрою садок у нас сьогодні, одна підсака. Ну, в принципі, все. Сільчик, вудка моя, яку я завжди ловлю, 4,20 ТС 200. Наче вже все розложили, розібрали. Давайте промаркеримося, подивимося, що там у нас по дистанціям, по дну, по рельєфу. Бо те, що по рибакам тут нормально, ми це вже побачили. Надо ще ж розібратися з нашим рельєфом. Так. О, почала на ракушку заходить. Почала, бачите, кінчик стукає, таки відігрує. Так. Так. Пішов відігрувати і пішов легкий такий некрутий підйом. Ну, там, в принципі, де пісок, нормально. Ну, в общем, зараз ще пару раз перезакинемось, і якщо що, то там і будемо ловити, але ще подивимося, можливо, щось іще ближче є. На що я буду ловити, яка ж у мене оснастка. Так, тут у мене йде годівниця, ось така 90 грам. Ранен ріг, бачите, як він гарненько бігає. Так, стопорна бусинка. Далі фідергам тягучий, вдруг щось влетить, а ми не готові. 60 сантиметр повідця. На насадки в мене буде ось таких от 4 опарі. І забиваємо ми все це діло. Кормитися я не хочу, чесно, от щось мені так лінь. То ми отак от просто трошечки швидшенько потемпуємо. Юра усердно кормиться, а я відразу в бій. Закорм то для слабаков. Просто будемо ловити там перші хвилин там 15-20 там в темпі хвилини 3. Я думаю, нормально буде. Якщо риба є, то вона клюне. Погнали, перший закид. Вітерець сьогодні, а, весело буде. Єсть. Клюй. Вудку закинули, все, можна пити каву. Я вижу, що поки що у риби апетита ніякого нема. Зараз ми поїмо, може, і вона його не гуляє собі. Ну от у мене й перша рибка клюнула. Зверніть увагу, Юра закормився і вже сидить, нервує. Може, в нас дистанція не та, що там не так. Ух, кабася. На грудь. Єс. А, вона говоряща. Дивіться. Клас. Перший пішов.
О, от, єсть, побігла, побігла, чкурнула. Клас. А перед нами пропливає баржа. Дуже близько йде до берега, там, де ми ловимо плюс-мінус. Дивіться, яка ух, махіна. Здорова. Може, зараз під баржі лящик тільки луп і є. Нарешті в нашої рибки розігрався апетит. А то ми вже почали трішки хвилюватися, що вона не клює. До речі, в мене тут така трава, що мені потрібно залазити прямо на каміння, щоб її дістати. А ми продовжуємо ловити ось таку бешену. <laughs> Тихо, подружка, ну дай, давай я тебе покажу. І все, я тебе випущу, я тобі обіцяю. Ось таку пліточку, дивіться. <laughs> Дріпається. В общем, десь години півтори ми з Юрою ловили, ловили. Юра вже й дистанцію почав змінювати ближче, почав шукати. А я упорно стояла на своєму <laughs> 51 метрі. І кормила, кормила, ну вона так довго не підходила. Знаєте, там одна в 15 хвилин клюне. Ну це ж не те клювання, це ж не жор, як нам розказували, що тут вона од'їдається. От, в общем, а потім потихеньку-потихеньку вона почала підходити, підходити на корм, прокльовувати. В общем, все нормально, ловим. Ви подивіться, яка трабатає удочка в дугу. Все гнеться. Ви думаєте, це Юра рибу тяне? Ага, фіг вам. Це він поймав, попав прямо, воно, бачите, плаває остров. <laughs> А він прямо в той остров годівниці. Хрясь! І притягнув його аж сюди. Рибак. Юра, на що остров клює? На 4 опаря, сказав. <laughs> У нас разнообразие риб. Дивіться, густерина клюнула. Тож одна плотва була, а це, дивіться, яка. В льот прям залетіла. Клас. До речі, плотва чуть-чуть притихла і помінялась, бачите, рибка нова зайшла. Мо там ще й карасики десь плавають, може десь лящики. Я, до речі, знаю, що тут колись зариблювали коробчучками. І кажуть, що ці коробчуки, вони нікуди, типу, в Дніпро не уплили, а десь отут поруч і плавають. Вони невеликі, але ну, можуть залетіти на гачок. Колись Юрі тут залетів один коробчук такий кіла на два. Ми там ловили разок трошки туди в сторону, то йому коробчучок летів. Може, сьогодні щось летить хороше? М? Давайте походимо, подивимося.
Де ми ловимо і що тут є? Дивіться, такі от корчі, рибаки сидять, тут ось якісь сітки сушаться. Починається пісок тут. Так розумію, якась пристань. І на цій пристані ловлять рибалки. Тут вудки взагалі з води витягнуті. Там, звісно ж, не клює. Ого. О, так у вас хороше. Дивіться, який карась.
Карасик, подлещ.
О, карась який гарний. І два карасі ось гарні.
Ну, я же говорю, два.
Гарні карасі. А на що карась клює?
То же самое, опарыш червяк.
Опариш? Все, все. Хочу піти подивитися на ту баржу, що покинута.
Вона ніколи і не виїжджала отсюда. Ну, так кажуть. Так кажуть, що ніколи не виїжджала. Зробили, і так вона і стоїть.
Ви поняли, що тут ловиться? От так. Йдемте подивимося на закинуту баржу. Чи не закинуту, кажуть, що ніколи отсюди не виїжджала. Ну, мені цікаво, що там. А тут теж машин, дивіться, скільки. Так. Здорова така. Зараз спробуємо на неї забратися. Ого. Ну, в общем, я полізла. Народ, ми на закинутій баржі. Я, коротше, сюди заперлася. Дивіться, що тут робиться. Клас. О, корабль пливе. Це ж вона, напевно, мала кудись десь випливати. І мужчина каже, що її так ніхто нікуди ні разу і не випустив, що вона тут стоїть весь час. Ну, вона прям така ух. Так, це тут зранку хлопці ловили. Ось рибаки з пірса ловлять. Сходинки. Ні, ну наверх я точно не піду, я боюсь наверх іти. Дивіться, тут прям <laughs> живуть вішаки, лежаки, вона ще під нами хитається. Класно. Столики, крісла, гляньте, прям мангал. <laughs> Тут прям дрова, все як має бути. Кріселко, вообще, гляньте. І тут прям вішаки. Світло, дивіться, тут вообще цивілізація повна. Вона, до речі, забетонірована, гляньте, тут бетон прям під ногами. Клас. О, гляньте, які тут краєвиди. Тут прям пірс. З пірса лодки, вон, бачите, човни стоять. Вообще красотища. Чи все-таки піднімемося? Конечно, ми піднімемося. Хе-хе-хе. Ха-ха. Хто? Покорительниця барж? Оленка. Ладно, йдемте назад, бо зараз нам Юра як вставить звіздя, <laughs> що я полізла де надо і де не надо. Ого.
Ого, воно під нами все гнеться. Дивіться, яка красота. Ну тут можна прям свадьбу гуляти. Ви дивіться, що там робиться. Ви поняли? <laughs> Ходімо. Може, в мене вже там якийсь коробчук сидить на гачку, а я тут хожу, розсматрюю все. Дивіться, як вона пришвартована. Поняли? На таких штуках, через ось такі штуки. І вона прив'язана, коротше, до ось цього. Я не знаю, як воно все це правильно називається, але вона такими штуками пришвартована. О, і тут <laughs> табуретка. О, там ще трюм є. Ого, що там в трюмі? Ого, там прям страшно. Я туди точно не буду спускатися. Там страшно. Там сміття якесь. Але там трюм точно. Да, це трюм називається, я це знаю. Ну, в общем, <laughs> полазили. Йдемо назад. Бо мені тут щось трошки стремноватенько. Я не люблю такі закинуті місця. В них трошки страшно. Погнали. А ось, до речі, избушка на курячих ножках. <laughs> Дивіться, там взагалі нема під низом нічого, бачите? Дивіться. Просто стоїть на курячих ножках избушка. А, прикол. Головне не порушувати правила дорожнього руху. Це мега важливо за кермом. Так, ну що, ми повернулися, а у нас рибка на гачку. Ні, ну баржа прикольна, вона мені, знаєте, наче то з фільму «Пірати Карибського моря». Іди сюди. Бачите? А! <laughs> Я поки цю плотву не виваляю по всьому берегу, ну то ж буду не я. Так, треба її розкормлювати, щось вона схудла. Ти чого така худа стала? А? Ну, гонча прям, як собака. Іди. У нас риби як акробати в садку пригають. У мене тут вмостився на гачку якийсь бігемот, якого я еле-еле тягну. Да що ж ти там таке здорове да б'ючке? А, плотвень пожаловала. Ух, батошики! Ви подивіться на цей розмір, друзі. Та це ж триндець просто. Це просто триндець. Я вже так наловилася, що в мене вже руки болять. Чесно, ще б можна було б ловити, напевно, ще тільки 3 часа дня, ще ловить і ловить. Он деякі люди тільки приїжджають. А я вже, напевно, буду закруглятись, бо мені це вже трошки все піднадоїло, якщо чесно. Це ж невиносимо. Клює практично, ну, блін, ну, 1,5 хвилини покльовка, 1,5 хвилини покльовка. Ну, це ж Жах якийсь. Так що будемо ми, напевно, сворачуватися і їхати додому. Ну що, давайте підіб'ємо підсумки по сьогоднішній риболовлі. Ми приїхали, бо нам сказали, що тут жор плотви. Реально жор. Риба просто от. Єдиний момент, що треба було знайти нам хороше місце, правильне місце. Я відразу його знайшла. Юра ще трошки там намагався побігати, пошукати, але все рівно плюс-мінус ми стали за свалом. Дистанція була 51 оборот, це плюс-мінус 55 метрів. І глибина там була метрів, ну, десь до 6. От, за цим першим свалом вся рибка, в принципі, і зібралася на наш корм. Я робила без закорму перший закид, Юра закормлювався, але я темпувала, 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 я не тримала вудку в воді довше, ніж 3 хвилини. І завдяки цьому десь через півтори години, десь отак, через півтори години такого інтенсивного закидання, у мене спочатку покльовки були там одна там на 15 хвилин, там одна на 10 хвилин. Але потім мені вдалося так розігнати цю рибу, що вона в мене почала клювати просто от чуть не в закид. У мене півтори хвилини риба. І от чесно, ми вже її рахували, потім ми її перестали рахувати, я вже втомилася від цього щоту. Що працювало? Працювало 4 опариші. Спочатку чисто білий опариш, потім я почала додавати кольоровий один червоний опариш, тобто два білих, один кольоровий і один знову білий. І це сьогодні була ідеальна насадка. Гачок був номер 8, довжина повідця була 60 см. Прикормка у нас була горох, туди ми дали кукурузу, і я додавала туди пробками варену коноплю. Прикормка була така достатньо такою інертною, я б сказала, навіть перезволоженою добре, але завдяки цьому вона ставила рибу гарно на дно, вона її опускала, і риба в нас ніде не розсіювалась, не розвіювалась, вона вся концентрувалася в одному місці. Клює, якщо все робити правильно. Я вам казала, що я вам дам поради, але розкажу, що я роблю, пораджу щось робити. <laughs> Але що я єдине пораджу, це, друзі, просто не лінуйтесь перезакидати. Неважливо, там, який у вас там буде корм, там, наживка, ще щось, ще щось, ще щось. Це все вже такі супутствуючі речі. Там, ви їх можете підібрати під час самої риболовлі, да, підлаштуватися, там, зробити його інертнішим корм чи змінити наживку. Але от дубінінг, ну, якщо ви сидите по 20 хвилин з вудкою в воді, то звісно, що у вас раз на 20 хвилин буде клювати та рибина. А якщо ви не полінитеся, розженете ту рибку, то вона у вас, в принципі, буде швидко і клювати. Це, в принципі, все, що я робила. Все. А так у мене прикормка була така, як у всіх, опариші з одного практично місця більшість з нас там бере киян. Тобто все практично у мене було таке, як і у вас, і в більшості випадків на рибалки. Але єдине, що я роблю не так, як ви, так це я частіше вас закидаю вудку в воду. Все.
Так що будемо доставати рибу. Погнали. Ну що, достаємо рибу, подивимося, хто тут сьогодні позарився на наші харчі. Погнали! У плотви апетит такий хороший. Ви подивіться, скільки ми її надубасили за півдня. Ну це ж просто неможливо. Рибалка просто огонь. Хочете риби, будь ласка, виїжджайте, ловіть. Я, чесно, вже втомилася її ловити. Отак наловилася, накайфувалася, риби просто вагон, клює в заброс. Ми вже будемо їхати додому, бо в мене вже просто сил немає тут сидіти. Вам, як завжди, традиційно приїжджайте, рибальте і отримуйте задоволення від такої класної рибалки, як у мене була сьогодні. Тільки перед цим сходіть, будь ласка, в тренажерний зал, бо руки болять, трендець. Все, рибку відпускаємо. Тепер ще ж знайти, де її випустити, так, щоб самі не випуститися разом з нею. Ну що, роднуля, спасибо. Все. Я додому, я не можу, я втомилась. Всім пока, до зустрічі.